Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, це все наша Україна.
Моя країна на звичаї багата, а ми, українці, їх мусимо знати. І сьогодні ми вам розкажемо, як народ наш зимував і зимові свята шанував.
Зиму місяць грудень починає, і є в ньому свято, яке діти з нетерпінням всі чекають.
Вітаємо вас, любі діти, ми звідти, де зоряна дорога, де ангеляток безліч, де всюди царство Бога.
Несемо вам вісточку веселу, що у міста, містечка і села, йде гість з небесної палати, йде Миколай у ваші хати.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком, святий Миколай до діток ходив, сміхався, вітався, в дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком.
Зараз у цей нелегкий час ми звертаємося до Святого Миколая з молитвою допомогти рідній Україні.
Святий Отче Миколаю, молитву цю прийми, щедрий дар для України для нас з небес зішли. Нехай радість і довіра буде в кожній хаті. Хай заживуть у мирі люди, хай будуть багаті.
Святий Миколаю, тебе я прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, домівку єдину, рідну Україну. Хай все добре буде і радіють люди.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, Спішить твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасті, не даєш нам гріхи пасти, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Як 6 січня перша зіронька засяє, і всі почнуть колядувати, святий вечір наступає, це свято в нас кожен знає.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, сповіщає благу вість про народження Христа, в хаті свято розцвітає, гріє душу доброта.
Пахне снігом і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Поспішім ми до вертепу, поклін му віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала.
Добрі маємо новини для дорослого й дитини.
Весь світ нині звеселиться, бо син Божий народився.
В Вифлеємі між бідляти ми ходили оглядати.
А чи можу запитати, хто ви є, прошу сказати?
Ми маленькі пастушки і пасем овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український добрий край.
А хто вам сказав новину про вифлеємську дитину?
Як ви в небі заспівали, ми одразу про те взнали. До яскині поспішили, Богові поклін зложили.
Ми на хмарці вас зріли поміж тими, що ясніли.
Так, ми були між ними, між янголами святими, бо Ісус так повелів.
Йди, мій янголе, ясніти, поміж українські діти, і спитай їх, що бажають, який смуток в серці мають.
Ой, як красно, як чудове, яке щире Боже Слово. Тож кажіть, хто що бажає, хай Ісус про те знає.
Ісусе маленький, що в яслах народився, учини, щоби весь світ Боже звеселився.
Весь світ Боже, любе Христе та усі українські діти, щоби люди перестали бідувати і терпіти.
Небагато в тебе прошу, Христе наш, святе дитятко, дай нам розум добре вчитись, дай нам хліб і теплу хатку.
Для усіх, хто з нашого роду, для українського народу.
Для усього мого краю миру і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ви діждете щастя й долі.
Згине пекло і зло вороже, правда кривду переможе.
Дзвінку колядку для вас співаєм, веселих свят вам щиро бажаєм, веселих свят вам щиро бажаєм, щастя, здоров'я, днів без тривоги, хай вам дарує Різдво Христове, хай вам дарує Різдво Христове, віри, любові, сили достатку, хай вам примножить Боже дитятко, хай вам примножить Боже дитятко.
А під Новий рік з 13 на 14 січня у нас в Україні ходять щедрувати. Ця традиція і нині живе в кожній хаті. Щедру кутю господині виставляють і щедрівників до себе в гості зазивають.
Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато.
Щоб були усі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка.
Щоб в родині вашій дружній сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Щастя, радості в достатку, в охорону янголятко, хай приходять до оселі друзі вірні і веселі.
Хай погибнуть до ноги наші кляті вороги, миру всім, добра, любові, щоб були усі здорові.
Щоб вам з роси і з води, повно статків без біди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав.
кожну напасть відвертав. Будьте в щасті ви і діти, будьте гожі, мов ті квіти, дай же Боже в добрий час, щоб добро було у вас, щоб добро було у вас.
Українські традиції ми вам показали, щоб зимові звичаї ви ще краще знали.
Віншуємо вас, чесна громада, усім добром, усім гараздом, що собі у Господа Бога жадаєте, та думкою думайте, щоб так воно і сталося.
Поможи нам, Боже, ці свята мирно відпровадити та інших у радості й веселості щасливо діждатися.
Поверни до нас, Господи Боже, ласкою своєю на цілий рік і вік.
Всім вас віншуємо, усім гуртом, чесним та гречним, низько кланяємось.
Здорові будьте, в гаразді залишайтеся!